Дане відео буде корисно абсолютно кожному криптону, хто має відношення до таких слів, як тестнети, ретродропи, дропхантінг, мультиаккаунтінг, тому що я покажу софт і не тільки покажу, а й дам вам ним користуватися абсолютно безкоштовно, який допоможе вам модерувати ваші аккаунти, аналізувати їх, перевіряти ваші гаманці. Тобто, натискаючи одну кнопку, щоб було простіше вам зрозуміти, натискаючи одну кнопку, ви зможете знати, на якому гаманці скільки у вас було транзакцій, наприклад, там в ефірі, ну, в любій мережі, яка вам потрібна, ви зможете знати, там, скільки у вас безпосередньо любої монети, там, нативного там, ефіру на кожному гаманці, скільки транзакцій було, на яку суму у вас ефір лежить, ну, знову ж таки, або любої іншої монети, наприклад, от Monad, да, було нарахування, от тільки сьогодні, коли я записую відео, це був Monad, роздав тестові токени, ну, певним гаманцям. Ось ми користувалися цим софтом для того, щоб перевірити нашу там багато гаманців, кількість, ну, не тисячі, до тисячі, але не сто, не двісті, не триста, ну, коротше, ви зрозуміли. І ми там швидко знайшли, а де в нас є тестові токени, <laughs> тобто нам не треба було кожен гаманець перевіряти. Ну, навіть якщо у вас десять-двадцять гаманців, ну, скажімо, відкривати ей ді ес-ку там, ну, без різниці, яким антидетект браузером ви користуєтесь, і перевіряти це, ну, драчня. Тому простіше скористатися софтом. Це буде один софт, це буде серія відео таких хелперських. Як то кажуть, мій канал і взагалі моя ціль – це допомагати. І хочеться знайти людей, які будуть допомагати дійсно одному одному виносити цей ринок, а не тільки заносити в цей ринок. І в цих відео я буду ділитися софтом, показувати, як він працює. Я не буду показувати там налаштування його, там, ну, це прийдеться розбиратися самим, а сам функціонал покажу. Але знову ж таки, софт викладений, в ньому є вся документація, тобто ви абсолютно спокійно його запустите, якщо є в цьому досвід, а ні, то розбирайтеся. Якщо у вас вже є досвід роботи з консолью, з терміналом, то, звісно, вам це взагалі не, не буде складно це, з цим, з цим розібратися і запустити. Ну, якщо нема, то <laughs> з цим також можна розібратися, і повірте, це вам зекономить масу часу. Єдине, що я буду трошечки об'єднувати, в цьому відео буде ось такий софт, і ще додам один софт простенький на перевірку ваших проксі, коли у вас, знову ж таки, десять-двадцять сотні проксі. Як нас, то треба швидко дізнатися, які в даний момент робочі проксі, там проаналізувати проксі по країнам, які, які відлетіли, може, в моменті. Ну, коротше, от аналіз своїх проксі, це теж покажу, легкий софт. Все це лежить в нас на GitHub, звісно, код відкритий, перевіряйте, користуйтесь. І сподіваюсь, у нас вийде поділитися своєю користю і сформувати певне ком'юніті, яке буде допомагати одне одному. Перед тим, як показати практично функціонал софту, що він може, як він працює, давайте відповім на технічне запитання, де взяти де доступ до софту. Доступ до софту в телеграм-каналі, телеграм-канал безкоштовний, закритий поки що, щоб сюди не навалювали боти. І є мій загальний телеграм-канал «Все дозволено». Тут Я показую всілякі, небагато активності, але саме в тих, які я приймаю участь. Тобто не просто насипаю, а це практична історія. Зараз, до речі, до нас доєднається, доєднується вже, можна сказати, доєднався дуже гарний там ком'юніті-менеджер, такий, дай Бог, це буде там такий трушний наш також член команди, який додасть активності, які, ну, підходять не тільки для дропхантерів, а для людей, для новачків, тому що в мене на них просто фізично не вистачає часу, а вони досить цікаві, і ми практично покажемо, в нас вже є як стратегія, показати вам те, як я розповідав, можна виносити токен сплеші, і я просто не встиг в них позалітати. Коротше, практично це покажемо, це буде теж класна історія. Ем, ну, точніше, я не можу сказати класно, вона буде практична і показова, а не просто, блін, бла-бла-бла теоретична. Да? Ми покажемо, як створюються, були запити на те, як створити токен сплеш, як в нього там, як на пі ту пі, де замовити аккаунти, в які проекти заходити, якими гаманцями, що, точніше, якими аккаунтами, з якими проксі, з яких там, що саме робити, щоб не попадати в тіньовий бан. Ну, коротше, як обирати проекти, хоча я записав відео, це ось яке називається, ну, тож, трошечки мій ес ем ем-менеджер зробив його клікбейт на п'ятсот доларів в день, але саме по цю схему ми практично будемо демонструвати. Тепер Рома точно зможе це реалізувати і показати всю ту задумку, яку я вам там розповів. Тому для цього це основний мій канал є, тому тут він і для новачків, але з нього ви можете попасти вже такий більш <laughs> закрита спільнота. Ну, вона не закрита, як закрита, але це такі люди більш досвідчені. Це канал називається testnet Pro. В нього ви можете попасти, я не даю прямого посилання на нього, але ви знайдете допис, ну, наприклад, як от я викладав от, про бота, і тут є, ну, посилання безпосередньо на цю групу, на testnet Pro. Тут і то вже сто дев'яносто вісім людей, я просто не хочу мертвих душ, душ бачити, я хочу сформувати активних людей, вони канали безкоштовні, ну просто такий шлях для того, щоб е, люди свідомо заходили, а не просто, ну, знаєте, імпульсна покупка, просто зайшли, підписались і не користуєтесь. Насправді я казав, що я додам бота, який буде викидати людей, які не заходять в канал там кілька місяців, або може місяць. Тому тут буде допис, або оцей можете скористатися, оцим дописом перейти в цю групу в testnet Pro. Там є чат, там, правда, суровий зараз бот стоїть, щось видаляє всі повідомлення, я його теж приборкаю і будемо спілкуватися, тому що я просто чому дуже такий до безпекових заходів відношусь дуже так ретельно, бо не хочу, щоб вас скамили, тому, ну, коротше, в мене є певна соціальна відповідальність, і я хочу її робити якісно. Тому і все дозволено, закриті коментарі, тому що не хочу, щоб вас просто там скамили. Ну і знову ж таки, навчати новачків, ну, немає, якщо чесно, часу. Тому в testnet Pro ви перейдете, і тут буде вже допис. Ось є, як тут Пост, посилання на GitHub, от бот для торгівлі на Bybit, для набивання об'єму. Тут я от розповів, до речі, що потрібно для наших софтів, які софти ми зараз викладаємо. І це давайте вже теж одразу покажу. А, тут тільки я себе трошечки зменшу. Якраз я себе зменшу для того, щоб і далі вже я вам тут менше маячив. Ось, до речі, кількість проєктів, які зараз ми відпрацьовуємо. Про це відео наступне зніму. Так що дивіться, дивіться от топ проєктів, які ми там відпрацьовуємо, або там, ну, є декілька, які вже відпрацьовані, там Linea, Base, ну, просто покажу, що відпрацювали, <clears throat> перспективні, які будемо робити. І ось тут тестнети. І ось те, що я казав, тестнети, які там перші десять тестнетів, а тут ще й нема ось цього цікавого тестнету Radio, він на поінтах, ну, тобто умовно гарантовані винагороди. І ще його туди можна додати. Це ті, які, наприклад, перші п'ять, вони вже в нас готові автоматизації на оці п'ять проєктів. Ось Linera, Arch, Avantis, ну, коротше, вони майже ось-ось на виході, Ardinox, і ще Radio зараз робить. Ну, коротше, софтів у нас буде багато для виносу ретродропів, точніше, більше все ж таки на тестнетах ретродропи також, але там <clears throat> Поки, поки ризиковано лізти суто в ретродропи і занос. Ні, звісно, ми відпрацьовуємо там Eclipse, Abstract, з цим ми працюємо, все, все нормально, а, з, з Полімаркетом працюємо. Коротше, багато всього. Про це буде велике відео наступне. А, це просто вам розуміння, от для чого тут ось все про софт, все про автоматизацію, з чим ми працюємо. Але, звісно, цей софт ми робимо, як то кажуть, для себе, а, ну, щоб відкручувати там сто, двісті, тисячу гаманців собі, але він буде доступний по пис-, по підписці. Підписка там буде е, соромно дешева, я б так сказав, з точки зору ринку, але знову ж таки для тих, кому це необхідно. Але, але софти, ну, і про них будемо розповідати, от про, про них буде більше, щоб в головному каналі там не маячить з цим, бо все ж таки тема досить вузька. Ну і тут будуть викладатися всі софти, тут буде просто допис по цим двом софтам. Тому ось таку технічну частину, що ви можете знаходити в мене на YouTube-каналі, Telegram-каналі розповів. Тепер переходимо вже безпосередньо до демонстрації софту, який, що він може. Тут буде просто, я ж кажу, пост, допис і е, два посилання на GitHub, от так само, як і, і тут. Ну, розберетесь, ви ж, як то кажуть, кмітливі, е, розумні люди. Що ж, ну, посилання я залишу в дописі, буде в дописі в каналі, тут ось на GitHub безпосередньо, от Find Token, копіювати код, ну, це не буду вам показувати, як то кажуть, це ви і так або вже знаєте, або розберетесь, що це треба знати. Зараз я переходжу безпосередньо до, так, от якраз Find Tokens. Текст Досить маленький, в мене просто широкоформатний монітор, але тут є повністю, звісно, опис, повністю, що він робить, як його налаштувати, які, ну, коротше, повністю сценарій, як працювати з ним, він є. Для чого цей софт? Ось, ну, гаманці просто в мене тут вже додані. Гаманці додаються, дивіться, по-перше, софт відкритий, код відкритий, ви його можете перевіряти. По-друге, гаманці ви перевіряєте суто по самим адресам гаманців, тобто ніяких приваток сюди ви не суєте, не приватних, я маю на увазі, не приватних ключів, не цих, не сідок, нічого ви сюди не засовуєте. Ну, знову ж таки, перевіряйте весь код, не, не беріть просто на віру код там і так далі. І мене також перевіряйте. А тим не менш, для чого ми його використовуємо? Знову ж таки, я даю те, що ми використовуємо. Наприклад, мене цікавить, скільки в мене ліквідності лежить там в мережі, ну, нехай Лінея, от е, ефіру. Да? Тобто, що, що ми для, для цього не... Ну, звісно, цей софт треба встановити, по інструкції пройти е, його активувати, назвемо так. Е, і він працює безпосередньо в нас з E V M-мережами, з, і з Starknet. Був, він із Sui може е, працювати. Єдине, що Sui ми зараз викинули, бо він трошечки навантажує софт цей і, е, коротше, якщо вам цікаво, ну, долучайтесь до групи там і так далі, ми його додамо, але як о, оде, о, окремою ревізією. Ми його використовували дійсно в Sui, там, де Варус, е, ой, Walrus відкручуємо, тобто, але отут він там інколи навантажує, видає помилки. Для більш досвідчених нормально, для менш досвідчених він Sui тут зайвий. Ну, зараз і не бачу, щоб там дуже багато активності на Sui було. Тому E V M і Starknet, E V M всі, то mainnet, testnet ви можете перевіряти. Як я і казав, Monad ми от тут також перевіряли. Давайте покажу, як він працює, тобто, що ми перевіряємо. Наприклад, мені потрібно дізнатися, скільки в мене ефіру зараз є на моїх гаманцях в Лінеї. Знову ж таки, все досить тут просто. Тут команда для запуску, запуск софту Чікс. Зараз я тут запущу. Ну, знову ж таки, по інструкції подивитись, в мене гаманці просто додані. Єдине, що я вам, ну, ми їх на монтажі заблюрим, гаманці, вони вам не потрібно їх бачити, мої гаманці. І ось одна кнопка, тобто одну команду я задаю. Тут є певні сеттінги, звісно, налаштування. Зараз я хочу перевірити по, по налаштуванням, наприклад, от E V M гаманець, check native, нативку false, ні, нативку я поставлю true, ну, тут ось налаштування, знову ж таки, в інструкції там все прописано, я покажу <clears throat> true. Ми можемо ен еф ті там перевіряти, ось я токен також покажу, як токен перевірити, тобто це все досить легко перевіряється і все, запускаємо, запускаємо його.
Обираємо мережу, він каже, ось мережі тут E V M-овські. Ну, не знаю, давайте, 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 що, ефір в, в бейсі. <clears throat> Давайте перевіримо ефір бейсі. Ну, зараз ми перевіряємо нативний токен. Обираю, що там бейс у нас шостий. шість. <clears throat> І ось, ну, тут заблюрені у вас будуть просто мої гаманці. Вони додані, в, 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 я їх додав тридцять, ну тут хоч сто. Можете додавати. Єдине, в технічній частині одразу, дивіться, ставте затримку між, отут вона прописується, вона автоматом там наставлена, затримка, почитайте, що таке затримка, все ж таки не перевантажуйте R P C, точніше так. З майнетом воно працює е, е, нормально, з тестнетами ставте більше, бо ви навантажите систему, воно буде ламатися, глючити у вас, тому затримки е, з тестнетами ставте більше. Ну там по замовченню Влад їх там поставив, е, по-моєму, там від нуля до шістдесяти секунд, е, якщо я не помиляюсь, е, е, ну подивитись по налаштуванням. Ну, коротше, не грайтесь з цим, зробите собі тільки геморой. Що відбувається? Ми бачимо, тобто, Network Base пише, якщо, ну, баз, всі, <clears throat> ну, великі мережі майнетовські, він тут пише, що це мережа, яку мережу пише. Коли testnet, ну, там ми поставили, воно нічого вам не підтягне. Воліти, кількість волітів, тут в мене загнано тридцять гаманців, зараз токен ефір, ось ми нативний токен перевіряємо. Price. Price він тягне, ну, в моменті, там, по-моєму, чи, чи з Binance, price uh, now, um, зараз, тобто, які, яка ціна ефіра зараз, бо тут і total, uh, скільки у вас на гаманцях. І от він показує, тобто, кількість гаманців тридцять, перелік ваших гаманців. Далі, ось що зручно, це транзакції, кількість транзакцій в цій мережі. І ось я навмисно додавав там десять гаманців таких слабеньких з бейсів, а ось з основи закинув, ну тут у нас <laughs> так по бейсу прокачано, досить трушна історія, бейс у нас викачаний, побачив, що з цього вийде. От, баланс, баланс показує ваш в ефірі, і баланс тут ось в гаманцях в доларах. Ну, в доларах він тягне звідси ціну. Знову ж таки, зараз я покажу, коли це там щиток якийсь там і так далі, то е, прайс, прайс тягнеться з Binance, все, що є на Binance, буде е, total по value, по ціні в U S D T. Все, всього, що нема, ну, щитки воно не рахує, коротше. Хоча, може, якось додумаємо, допиляємо. Баланс і total баланс, от я бачу і total баланс мій в ефірі безпосередньо в ефірі, скільки це там, там, ну, майже там нуль один ефір. І скільки це в грошах безпосередньо в доларах на оцих тридцяти гаманцях. Все. Тобто це, ну, як, ну, це дуже круто, тому що можна моніторити, коли в нас там сотнями гаманців, треба перевірити, де скільки транзакцій. Тобто ось, ну, хто розуміє, то розуміє, навіщо це, як це корисно.
Тобто я вам це показав з нативкою, все це можна вивантажити, звісно, ось файл result, ви натискаєте, і result так само ви бачите файл, ну, звісно, ви його там скопіювали і дістали собі ось result, ну, вивантажили собі файл. Все, це, думаю, зрозуміло абсолютно. Так, це закриваємо і покажу вам, як він ще працює з, якщо токен, ну, якийсь щиток, а, блін, правда, знову покажу вам на бейсі. Ну, то ладно. Дивіться, на бейсі тут є там гамно щиток. Зараз переходимо, покажу, як він тут в сеттінгі, в налаштуваннях є ще нотатки, де ви можете собі щось додавати. Ось так от, ну, певні, ну, як тут в мене адреси контрактів. Зараз показую, <laughs> коротше. Тут я от, ну, навмисно витяг, ну, наприклад, от бейсовський. Тут по налаштуванням, знову ж таки, це побачите в, в описі все, ну, в інструкції, в описі все є, в документації. Тепер ставимо тут report true. А, давайте ось без нього зараз, без репорту, от візьмемо, наприклад, щиток. Це просто от щиток тобі розкинули, ну, теж він був на бейсі. Я native зараз ставлю check native false. А, і е, токен. Так, все. І так само ставимо, перевіряємо, щиток є. Ну, це буде теж бейсовська мережа, бо щиток тут. Ось безпосередньо щиток. Воно так само показує, що це бейсовська мережа, показує, який токен. Прайс, ну, він не тягне, бо прайс нема на Binance його. Це він показує, скільки в бейсі транзакцій, так само він показує. І показує, скільки цього щитка ось насипано, ну, це якийсь там мем, скільки є його на гаманцях. Ну, знову ж таки, от Monad перевіряли тим самим е, способом, ну, адрес контракту безпосередньо того е, токену вставляєте і все. Е, і можна ще зробити так, щоб, от, наприклад, е, коли вам треба знати, показати гаманці, на яких е, не менше, чим якась кількість. От я, наприклад, показую, дивіться, я хочу побачити гаманці, на яких оцього е, щитка не менше, ніж тисяча. І тут теж є налаштування такі, е, тільки я ставлю true. Трошки підготувався за, за раніше, ось true, е, все. І е, хочу, щоб не, не показувало там, де нуль чи менше якогось. Це, наприклад, коли вам треба, е, знову ж таки, я казав, по-моєму, в цьому відео вже на початку, що, е, наприклад, вам треба відсортувати свої гаманці, де нативного ефіру у вас там є е, не менше, ніж якась кількість, е, або навпаки менше, ніж яка кіль-, е, якась кількість. Тобто зробити собі сортування, на які гаманці вам треба розкинути, докинути там нативного ефіру, там, чи ю ес ді ти, ю ес ді сі, тому що далі я покажу ще в нас, ну, не в цьому тільки відео, я покажу, як ви можете собі Автомати... ну, дамо софт, яким ви зможете розкидувати собі там з OKEx, там, ну, з Binance, без, без різниці, по певним гаманцям, автоматом там необхідну кількість рандомно, там нативну монету, U S D C. Ну, коротше, це те, що нам. І так само ми дамо софт, як збирати це все, як можна з там ста гаманців, наприклад, з тисячі своїх гаманців там зібрати е, монети на певні гаманці, які там у вас там на OKEx. Ну, коротше, е, я ж кажу, по оптимізації вашої роботи і по полегшенню у нас достатньо корисного софту, і я його буду от видавати е, ну, порційно. Ну, спробую протягом там двох тижнів все видати. Е, там. Е, так, е, я це поставив true, і ось дивіться, який report зараз ми отримаємо. І ось все. А, ні, base. І тут, дивіться, тут, е, тут воно показує так само все, а в репорті безпосередньо. Так, <clears throat> де report наш? Ага, ось з'явився файл report. Ось відкриваємо report. І в репорті він показує тільки ті гаманці, як я і сказав, що ми, на гаманцях, в яких більше, ніж тисяча, все, що менше, типа скрий мені. І ось він показує саме ці гаманці. Ну, тобто, ось так можна гратися з налаштуванням, шукати те, що вам безпосередньо потрібно, і, як то кажуть, в один клік все це знаходити в себе на гаманцях. Це Ну, це мій прям улюблений з софтів, дуже зручно, дуже швидко, особливо коли треба гратися ліквідністю, перекидати, дивитися, де скільки її залишилось, взагалі оцінку подивитися по гаманцям. Хто зрозумів, той зрозумів. Ну, тобто, досвідчені люди розуміють, навіщо воно потрібно. Думаю, на цьому не буду акцентувати більше уваги. Тобто він гарний, все, користуйтесь, будь ласка, welcome. І показую ще один, ще один софт вам. Ось він по Proxy Checker. От Proxy Checker банально простий. Знову ж таки, вся документація в нього є по запуску. Тут ось все опис почитаєте. Ну, він простий. Тут <clears throat> яка суть? Ось формат проксі, які мають бути. Знову ж таки, створюєте файл. Він в мене вже доданий просто, ну, щоб ви побачили, як це неробочий проксі. Що, що тут зручно? Основне, звісно, показувати робочі, неробочі. Так само ми можемо, якщо ви використовуєте декілька країн, зрозуміти, де які у вас проксі по країнам. Ну, тобто це теж знайти. Ну, ми в основному, звісно, використовуємо там, що з проксі, наприклад, пару проксі не працюють там, і ми такі, тобто, ну, поломка на нашому постачальнику проксі, чи ні, бац, перевірили, ага, все, там, всі проксі полетіли, ну, давай списуватися, чи частина вилетіла, чи частина проксі з якоїсь пачки. Ну, у нас, наприклад, під час відключень було, що деякі сервери стояли в певних локаціях, де відлітали в якийсь момент проксі під час відключень, бо там не було в них акумуляторів. Ну, коротше, штука теж корисна, ну, досить просто, так само запускаємо. Запускаємо софт, ну, перелік, звісно, проксі він є, в, в текстовому файлі вже доданий, я їх заблюрю вам, <laughs> вони вам не потрібні. Самі проксі, так, ось запускаємо. Ось він показує, там працює, зелене яблучко, це значить працює, work, червоне не працююче, який проксі не працює. Ну і все, розбирайтесь, чому він не працює. Ну, так само там можна гратися з налаштуваннями, як вивантажити собі, які проксі там Ну, там U A українське, або якщо у вас є європейське, ну, ми здебільшого це, це, цим користуємося. І ще тайм-аут, тобто відклик по проксі, якщо проксі якісь лагають, оце ще зручно подивитися, ну, country вказана і, ну, яке, яке місто, ну, нам не принципово, тобто, але така інформація так само видається. Ну, от по проксі взагалі, як на мене, все досить просто. І, знову ж таки, звіти він формує, bad proxy. Ви можете, ну, побачити, яка проксі заглючена, скопіювати спис, список, ну, good proxy. Ну, тобто, репорти, коротше, репорти є в документації, перечитайте уважно і так само користуйтесь. Це насправді все, що я хотів продемонструвати в цьому відео. Два наших, як на мене, крутезних софти, і далі в нас ще будуть, ну, такі, я їх називаю софти-хелпери, які допомагають оптимізувати. Тому якщо ви розвиваєтесь в сфері е, мультиаккаунтингу, дропхантингу, тестнетів, е, то, звісно, це е, і ви масштабуєтесь, е, це вам, та, ну, навіть якщо у вас двадцять-десять гаманців, це все одно спрощує. Єдине, що вам треба освоїти, як це все запускатися, а як це все запускається, е, будь ласка, в Ютубі купа відео. Одразу попереджаю, хлопці, ми в коментарях ми не будемо відповідати, в нас просто немає часу на те, що тут зрозуміти правильно, там, а як щось зробити, тут є вся документація, все є. Ну, тобто ви зробите, якщо захочете розб-, розібратися. Так, ми, ком'юніті-менеджер долучиться, ми спробуємо якось це вирішувати питання, але, <laughs> як це вам сказати, в коментарях в Ютубі там просто побажання або думки, так, це пишіть. І відповідати, як це налаштовується, ну, скоріш за все, не чекайте. Навіть от в чаті там, скоріш за все, да, там ком'юніті-менеджер, але, <laughs> благаю, нам робот-, працювати потрібно, тому вмикайте голову, шукайте, розбирайтесь, опис, документація вся дуже ретельна, Влад там, ну, він такий дуже педантичний, там все дуже зрозуміло. Всім подякував, хто додивився відео до кінця. Кому цікава така тема, в цілому долучайтесь. Я в пошуку цікавих людей, цікавих ідей. В нас свої розробники, ми пишемо софти, давайте виносити цей ринок разом. І до зустрічі в нових відео.